Доброго дня! Мене звуть Михайло Олексієнко. Я студент третього курсу Одеського національного політехнічного університету. У мене є багато хобі та захоплень. Я полюбляю робити тайський масаж, я полюбляю кулінарію, я полюбляю легку атлетику та читати. Наразі я сиджу за корпусом справжньої гоночної автівки. Це проєкт моєї команди, моїх студентів, з якими ми поїдемо в Угорщину вже цього серпня дві тисячі тринадцятого року. Девіз нашої команди «Формула студент О Н П У» – це People First, тобто люди – це найголовніше. Рік тому я познайомився з такою людиною, як Вадим Хамрай, який наразі є капітаном нашої команди під назвою «Формула студент О Н П У». Він сказав: ти знаєш, Міша, у Магдебурзі, у Німеччині, я побачив таку класну автівку, яку побудували німецькі студенти. Без своїх викладачів, без якихось там експертів. Вони просто навчалися, навчалися робити автівки на справжній автівці, своїй. Він каже, а може і ми зможемо? Я кажу, а давай. У нас є близько двох десятків людей, які вірять у нас та підтримують те, що ми робимо. Але я вірю, чим складніший шлях, тим цікавіше ним йти. Міжнародні змагання «Формула студент» – це дев'ять країн та п'ятсот університетів! Але ми будемо першими. Наразі тридцять п'ять відсотків роботи над машиною вже завершено. У нас є економічний та бізнес-план, які пояснюють, що ми будемо робити далі. Діти від дванадцяти до шістнадцяти років зможуть навчатися різним технічним штукам, економіці та справжній рекламі. Ще одна особливість. Ми полюбляємо те, що ми робимо.